Вітаю вас, дорога церква. Приємно вже виходити в другий раз і розказувати свідчення своє. Кожен із нас, як християнин, в нього був якийсь свій шлях, через який він прийшов, і сталося те нове народження, після якого, можна сказати, сталося нове життя. Як ми прийшли до Господа і після того, як ми живемо з Ним. Я хотів би засвідчити, розказати свою, можна сказати, непросту таку, такий шлях свій, який стався в моєму житті. Сам я виростав у невіруючій сім'ї, можна сказати, як православні, як всі, якихось таких притримувались раз в рік, якихось взагалі недуховна сім'я була. Так вийшло, що у дванадцять років в мене батько не стало, батько він е, помер від горілки, в нього там з печінкою проблема була. Потім через деякий час е, і мама пішла з життя. Це я був на другому курсі в училищі. Навчався, ви знаєте, коли не стало у мене батьків, в мене було таке розуміння, що мені треба якось далі жити, мені треба якось справлятися, брати себе в руки і якось старатися жити в цьому світі, якось приспосаблюватись до цього. Но я не знав, що чим далі, тим буде, тим буде мені тяжче з цим справлятися і тим буде гірше мені жити взагалі. Можна сказати, в той час, коли це все происходило в моєму житті, я просто, знаєте, ніякого виходу, ніякого нічого не... Просто не міг представити, що може статися таке чудо в моєму житті. Я вам скажу, ще некоторий, деякий час я тримався в житті. Ну, прийшов такий момент, момент такий в моєму житті, що я, знаєте, осознав, що в мене немає ні друга, ні одного. Від мене відвернулися взагалі всі люди. До мене не було ніякої довіри, знаєте, можна сказати, я був як якимось як відбросом в нашому суспільстві. Як колись, знаєте, як колись були такі покарання, що били і камнями, і палками. Ну, я виходив, знаєте, я виходив в люди, такого не було, але, знаєте, оце відчуття таке, так, як будто би мене били, знаєте, палками і камнями. В цьому всьому я знаходився деякий час, знаєте, я знав, що в мене є брати віруючі. В цьому всьому, знаєте, коли я осознавав, що, що я в такому тяжкому становищі, що в мене нема нікого і нічого, що я взагалі нікому не потрібний, мої руки опустилися, я зневірився у всьому, я закрився в собі, знаєте, я якось взагалі думав, думав, як мені жити, з чого мені починати і чи взагалі я зможу це все, це все зробити.
Так як я вам тільки що сказав, я знав, що в мене брати були віруючі. В тому всій цій ситуації, знаєте, навіть було таке бажання, можна сказати, покінчити самогубством життя, тому що я розумів, в мене нема нікого, ні підтримки, сам я не зможу впоратися зі своєю отакою життєвою обставиною. <clears throat> Ну, в цьому всьому, знаєте, в мене була бабушка, до якої я міг прийти, це в тому стані, якому я знаходився. Вона мені багато нічого не могла дати. Вона могла мені дати на буханку хліба якогось, знаєте, і якусь закрутку. Я приходив назад додому, їв цей кусок хліба, знаєте, і мені ще якось гірше ставало. Ну, ви знаєте, в тому всьому, як я знаходився в цьому, мої брати, які вже навернулися на шлях Господній, вони якби приїжджали до мене, але вони не так часто, дуже рідко приїжджали до мене, до мене, але вже Господь якби працював через моїх братів. Він вже закликав і говорив, що, брате Олексій, тобі треба примиритись з Господом, тому що тільки Господь тебе може спасти. В твоїй ситуації може підтримати, направити і вести тебе за собою. Знаєте, і в той момент, коли вони десь приїжджали, це було рідко. І, напевно, от що я не пам'ятаю, що мені Біблія, Господь мені через них, знаєте, Біблію подарував. І в мене була дуже така бідна обстановка в хаті. Я взагалі, в мене не було отоплення, я жив дуже в страшних умовах. Знаєте, ну, в мене був диван, стояло, е, стіл стояв е, з відром води, можна так сказати, не було ні їсти, ні сили десь піти, заробити. Взагалі, хотіння ніякого не було. Ви знаєте, я в один момент так обернувся і подивився на диван, і в мене лежала ось оця, ось оця синенька книжечка, Новий Завіт, Слово Господнє. Ви знаєте, тоді, в той час, я, можна так сказати, щоб не чувствувати е, голода, я відкривав оцю Біблію і починав читати, як Господь все створював, як він... Взагалі, мені цікаво стало. От начала, я вже там дійшов до, до определенного міста Писання, знаєте, мені ставало цікаво. Ну, тому всьому, знаєте, я одного дня проснувся і якби був закритий в собі. Знаєте, я не хотів якби осознавати це, що у мене таке в житті проісходить. Я якби як чоловік, як сильна стать якась, мені було признатися тяжко самому собі, якби я не вірив, що я взагалі знаходжуся, і тим паче до когось звернутися з такою, знаєте, з проханням таким, якби допомогти мені. Але одного ранку я встав, знаєте, знайшов позвонити, позвонив я до своїх братів, так як вони, так як вони вже були на шляху Христовому. Попросив, позвонив і сказав: брати, так і так, я хочу, хочу попробувати і хочу, знаєте, навернутися на цей шлях, на якому ви щас, тому що я знав, що мої брати теж були в тяжкій ситуації, і я бачив на сьогоднішній день, як в них життя мінялося, на сьогоднішній день вони Жили з Богом, гарно виглядали, вони раділи життю, вони, як би, можна сказати, були у світлі. А я в темноті знаходився в той час. Ну, я позвонив до братів, брати приїхали, забрали мене. Знаєте, я їхав, їхав в машині і на задньому сидінні так дивився у вікно. І вже от той стан, який у мене був взагалі, з невіри, того стану розбитого, який в мене був, знаєте, я вже їхав, у мене якась була цікавість. Вже Господь працював із моїм серцем. Він вже мене вів. От в той час, в той момент і в тій машині. Я не знав, знаєте, куди я їду, що мене чекає. Я не вибирав. Ні церкви я не вибирав, ні людей, які на сьогоднішній день у мене є. Я просто їхав, я розумів, що мені треба Господь, мені треба спасіння. Знаєте, так, що я хотів наголосити? От в нас сидить тьотя Лена, я їй хотів би подякувати окремо за те, що вона, за те, що Господь робить таку працю через неї, вона приймає дітей-сиріт, вона їх виховує, Господь працює через неї і відправляють її в життя. Я так як сам сирота, я розумію, як це цінно і як це важливо для тих дітей, які вас оточують. Тому вам окрема подяка за це. Знаєте, приїхавши в Умань, я прийшов сюди, сюди в церкву, на, я буквально два служіння тут відвідав. І знаєте, моє серце зжалося. Я побачив цих людей, які вони радісні, як вони приймають, як вони спілкуються, кого вони прославляють, на кого вони надіються, як вони підтримують друг друга. Для мене це було життя, знаєте, якесь таке. Я ніколи не бачив, я ніколи не знав взагалі, що є таке життя, що Господь так працює з людьми, і є такі люди добрі. Тому що я був зовсім був і жив іншим життям. Знаєте, мені дуже-дуже захотілося бути частиною цієї церкви, частиною цієї сім'ї. Тоже бути таким радісним, знаєте, і, можна сказати, ділитися цією радістю з людьми, знаєте, щоб серце моє було наповнено любов'ю, бо я бачив, що ці люди, вони люблять друг друга, вони печуться один за одного. Знаєте, і так, як, як я сирота, як в мене було все це відібрано, мені, як кожній дитині, можна сказати, як, в якої немає ні підтримки, ні надії, ні нема на кого положитись, мені хотілося, щоб в мене якась була відповідальність, щоб в мене була якась сім'я, щоб в мене, щоб в мене якийсь був стимул, знаєте. На сьогоднішній день я вам скажу, Господь мені поступово це все вертав. На сьогоднішній день, брати і сестри, я стою перед вами. Я дякую Господу, знаєте, що Він мені дав того, чого моє серце потребувало, як кожної дитини, в якої не було нічого. На сьогоднішній день я вам скажу, дякую Господу за цей дорогоцінний час, що Він довів мене до цього часу, що я можу в сьогоднішньому дні розказати своє свідчення, знаєте.
Подякувати Господу за ті поставлені задачі, за ті служіння, які Він мені дав через нашого духовного наставника. Це дуже, знаєте, можна сказати, я це згадую, і то мені як якась історія, знаєте, на сьогоднішній день. Хоча це все происходило в моєму житті, то хоча б як якась історія, яку мені просто хтось розказав, знаєте. На сьогоднішній день в мене є все. Я не нуждаюсь ні в чому взагалі. Для мене тоді, знаєте, було в житті вирівнятись щось було нереальне. Знаєте, як в слові написано те, що не підвладно людині, підвладно Господу. І так як Господь, він, Господь вдів і Господь сиріт, він послав янгола-охоронця, який був завжди зі мною, знаєте, який вів. Я думаю собі так, знаєте, і розмишляю, що мені треба було пройти оцей весь шлях. Оцей весь шлях, щоб я, знаєте, відкрив е, своє серце Господу і позвав його в своє життя, тому що, знаєте, я на сьогоднішній день, так як я вже трошки, будучи в церкві, так як я є членом церкви, знаєте, я вже трошки проаналізував і розумію, що моє життя без Господа, воно, воно просто не має смислу ніякого. Так як Господь привів мене і дав мені того, чого я потребував, знаєте, я як член церкви, так як є задачі поставлені переді мною, я сказав собі і сказав Господу, що я хочу працювати на Його ниві, я хочу віддати своє життя в Його руки і, і покладатися, що б не сталося, куди б я не пішов, що б не робив, хай воно буде во славу Господню. <clears throat> Так як, знаєте, так як Господь сюди мене привів, церква, це стало для мене цінністю. Кожний із вас, кожний із вас це цінністю. Те все, що происходить в церкві, життя церковне, знаєте, це теж є цінність. Дисципліна, знаєте, я тут дисциплінувався. Я тут можу, знаєте, працювати на Господній ниві, дякувати Йому, можна сказати, по-особливому, і прославляти Господа, знаєте, разом з вами, дякувати тільки Йому за все. Я вам скажу, те, що моє свідчення, можна сказати, мені хочеться дуже-дуже це донести, знаєте, але буває слів не, не хватає. Наш духовний наставник колись говорив, що, знаєте, що є стан душі твоєї, яким словами ти просто не можеш це все висловити. Знаєте, я не можу висловити ту подяку, яку Господь і ту милість і любов, яку Він проявив на моє життя, тому що я валявся, нікому не потрібний, був на мусорнику, Господь мене підібрав. Я хочу, брати і сестри, своїм свідченням, знаєте, я вірю, що Господь Господь десь моє свідчення відложить, і колись Він, знаєте, і колись Він його десь примінить в тому житті. Тим людям, які, знаєте, які не знають, можна сказати так, на кого положитись, які проживають якісь, якісь страждання, якісь, знаєте, вони не знають, до кого схилитися. Я знаю, що Господь попрацює через це свідчення. І можу твердо сказати на сьогоднішній день, що Господь є моїм Спасителем. Тому, брати і сестри, я дякую Господу за цей дорогоцінний час, що Він довів мене до цього дня, що Він дав мені те, що я потребував. Саме головне, ви знаєте, в тому стані, коли я був розбитий і нікому не потрібний. Саме головне і саме цінне, що є на сьогоднішній день для мене, це те, що я, знаєте, те, що я протягнув руку до Господа. Тоді, коли, ви знаєте, не допоміг би мені ніхто, крім Господа, і Він взяв мою руку і веде. Знаєте, хотів би приклад такий е- привести на майбутнє, я вам скажу. Не знаю, що мене чекає, чи благословіння, чи випробування, ще якісь. Але такий приклад хочу привести. Знаєте, коли батько йде з дитини, вони підходять до, до дороги, підходять, їм треба перейти дорогу, наприклад. Да? Коли дитина простягує руку батькові, і батько переводить через дорогу, в той час, коли дитина довіряє батькові, вона взяла його за руку, і вона йде через цю дорогу, знаєте, і в неї нема ні малейшого, ні сумніва, ні якогось переживання, що з неї щось трапиться, тому що тримає батько її за руку. Отак і на сьогоднішній день і я прошу нашого Отця Небесного, щоб Він мене тримав за руку, і, знаєте, і я, можна сказати, не сумніваюся в тому, що Він мене буде проводити скрізь, яка б то дорога не була, чи тяжола, чи, чи легка. На сьогоднішній день я просто хочу вклонитися, подякувати Господу за все, що Він дав, за все, що Він зробив. І да хай прославиться ім'я Його во віки вічних.